Короткий діалог, який відбувається між учнями і Ісусом, достатньо дивний. Можна би було його таким чином сказати: учні дивуються, що Ісус якийсь дивний. Є небезпека смерті, буря, а Він спить. І вони його починають будити. Господи, тобі що? Байдуже, що ми гинемо, рятуй нас. А Ісус на них дивиться: хлопці, ви якісь дивні. Що ви боїтеся? Подумаєш, затонете. Вдумайтеся, якби наскільки це дивна ситуація. Вони говорять на Ісуса: Ісусе, ти дивний. Небезпека смерті, а ти спиш. Ісус говорить: ні, ні, це ви дивні. Фурчак. Угорською дивні – це фурчак. Інга тут допиталася, що то дивне. Каже: ні, ні, хлопці, це ви дивні, це ви. Чого лякаєтесь? Чого лякаєтесь, маловіри? О, Ісус, якби... Чого лякаєтесь? Чого боїтеся? Тобто є жахлива буря, вони йому кажуть: як, чого, Ісусе, жахлива буря, зараз помремо. Каже: ну ви маловіри, не вірите, що ви не помрете? Не вірите, що ви перейдете до життя вічного? Не вірите? Ще не маєте віри? А з другої сторони, коли Ісус говорить їм: маловіри, чого ви такі лякливі, маловіри? Може, Він їм хоче сказати: а чого ви не говорите бурі, тихо, ущухни? Чого ви не говорите? Чого ви не вірите? Що ви скажете ущухни, і буря може затриматися. І це повертає нас до себе. От коли ми боїмося, чого ми боїмося? Ісус задає: чого боїшся? Маловіри, чого боїшся? Чого боїшся? По ідеї, Ісус навіть відповідає, чого боїтеся, мало віри. Бо мало вірите. Боїмося, бо мало віримо. Боїмося, бо мало маємо в собі Божої присутності, тому й боїмося. Тому й боїмося. Багато речей, яких ми боїмося, тому, бо ми мало відкриті, мало прийняли Бога, мало довіряємо Богові. Тобто керує нами страх, тому що ми маловіри. А знаєте, страх, що з нами робить? Страх, ми маємо в собі, скоріше за все, багато страху страждання, як ми бажаємо один одному. Саме головне, щоб було здоров'я. Або обо все було добре. Про що це побажання? Що не може бути страждання в твоєму житті. А страждання приходить, страждання багато. А наш страх страждання концентрує нас на тому, щоби так зорганізувати своє життя, щоби уникнути страждання. Подумайте про це, що ми багато зусиль вкладаємо в все, щоби так зорганізувати життя, щоби уникнути страждання. Ми хочемо уникати страждання. І це стає причиною теж закритості. Нам потрібно навчитися страждати. Нам потрібно навчитися в стражданні довіряти Богові, приймати Його силу, не уникати страждання і не шукати його. Його не потрібно шукати, воно прийде. Воно прийде, це страждання, тому що його неможливо уникнути. Але яку ми вибираємо стратегію життя? Чи ми вибираємо стратегію уникання страждання? І коли воно приходить чи стукає в наші двері, ми розсипаємось, або ми дуже просимо, щоб не було цього страждання, або ми в стражданні відкриті на силу, на мудрість, на те, як Бог нас веде, що Він до нас говорить. От, наприклад, Ісус, ми чули на прошлому тижні, говорив до своїх учнів: не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Не бійтеся смерті фізичної, бійтеся смерті духовної.
Бійтеся, якщо ви не в благодаті. Бійтеся втратити Бога. Бійтеся, якщо ви не наповнені життям вічним. Ісус говорить: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, в тому життя. Бійтеся, якщо ви не причащаєтеся. Бійтеся, якщо ви живете в смертельному грісі. Бійтеся духовної смерті, а не фізичної смерті. Цього бійтеся. Не тілесної смерті бійтеся. Бійтеся втратити душу свою. Цього бійтеся, а не страждань фізичних. Я 2 тижні тому якраз згадав з цією бурею. Була така величезна буря, я їхав у Львів, Брюховичі, був на об'їзній. Я таку бурю в житті не бачив. Темрява, дощ такий, що було враження, що машини пливуть, а не їдуть. І я боявся, не дуже сильно, але боявся, щоб град не почав падати. Бо я боявся, що якщо почне падати град, то поб'є мені машину. <laughs> Ми часто цього боїмося, що хтось злодій залізе, щось забере, що машину хтось поб'є. Ми хочемо контролювати, більше зосереджені дуже часто на фізичному, щоб не втратити фізичне. А із-за того ми контролюємо фізичне, бо нам бракує Божої присутності, ми мало віри. Мало віри – це наслідок того, що маю недостаток близьких стосунків з Богом, недостаток перебування в тому, який має життя вічне. Я є життя вічне. Ісус Воскреслий говорить: я є той, який переміг смерть. Не бійся смерті. Якби Він говорить учням: чого лякаєтеся смерті? Не бійтеся смерті. Я переміг смерть. Не бійтеся, маловіри. І вони дивуються на Ісуса, дивляться, хто Він такий, що навіть вітри і море йому підкоряються, але потім дивуються, як той, якому моря і вітер підкорявся, як Він дав себе розіп'яти. Як Він дав себе розіп'яти? Тому що Ісус не боявся фізичної смерті. Він боявся Бога втратити. Він боявся Бога втратити. От чого Він боявся. От чого Він нас вчить. Біймося Бога втратити, а не своє фізичне життя чи свій комфорт фізичний.
Боїмося не насичуватися, не бути насиченими. А коли ми будемо насичені ним, тоді навіть у стражданнях, які не уникнути, кожен із нас має свої страждання. Ми їх не шукаємо, але вони приходять в наше життя. Але коли ми з'єднані з Богом, тоді Він нам дає силу відповідну для того, щоб бачити ясно в цьому стражданні і бути віруючим в цьому стражданні. Про це просімо, щоб ми не боялися страждання, але були зануреними якнайбільше в своєму житті, а потім і в стражданні в Бозі, в вічному Бозі, в сильному Бозі, який проведе нас через всякі страждання в нашому житті.